Протягом століть мальовнича Латорична долина, в якій розташоване селище Чинадієво, приваблювала людей своєю красою. Нині це справжня зона екологічного лиха, а її мешканці стали заручниками безвідповідальності та байдужості. Мої колеги разом із екологічною комісією при селищній раді пройшлися місцями стихійних смітників та спробували дізнатись, хто в цьому винен. А ще активістів особливо дивує, чому селищний голова обіцяє одне, а робить зовсім інше.
Я вже неодноразово піднімав питання по екології селища Чинадієво. У нас катастрофа із мусором, із каналізаціями, так як каналізації у нас в Чинадієві не существує, вона якась є, є каналізація, але вона не виконує свою функцію.
Депутат селищної ради каже, нині стихійне сміттєзвалище в районі русла Латориці в Чинадієво не тільки не ліквідували, а навпаки, воно лише збільшилось. Хоча ще на початку грудня 2015 року сільський голова пообіцяв односельчанам, що русло Латориці очистять від сміття.
В течение неділі мусор буде прибраний. На даний час мусор так і стоїть там на Латориці. Оце все йде так, комунал є, це є в нас машина, є і тот мусор. І воно все говориться.
Де мусор який? Який мусор? Перед Новим роком, перед Новим роком, за 3 дня до Нового року було прибрано тот мусор, що ви надавали інформацію в домах, ззаді гаражів, там було загрузений КАМАЗ, ззаді гаражів.
А то, що ми акти складали, ну, не ззаді гаражу, на Латориці.
І на завтра теж було, частина було сміття спалено.
Там були акти складені.
Таких місць багато і не тільки вздовж берега річки, але і в центрі села. Щоб не викидати відходи самим, місцеві нерідко наймають людей, які на возах його вивозять. Активіст зазначає, вдаються до крайнощів.
Є в нас факти, є фотофакти, є відеодокази, де цигани вивозять сміття за определену плату з возами і теж скидують на стихійні сміттєзвалища, ну, на русло річки Латориці.
Як раніше зазначив Юрій Кохан, це не єдина проблема села, адже є вулиці, де каналізації немає взагалі. Тому люди самотужки з дому проводять труби і виводять їх прямо до річки.
Оце ми знаходимося на вулиці Шевченка зараз. От буквально з кожної хати всі зливають каналізацію, стоки, всі прямо в річку Латорицю. Ну, в чому ми можемо переконатися.
Але є в селищі і ті, хто намагається знайти вихід із ситуації. Щоб якось фільтрувати і мінімізувати свої відходи, роблять відстійники.
Людина самовільно собі зробила вивод каналізації.
Тобто фактично каналізація такої як центральної.
Да, тут каналізації центральної немає. Ось всі каналізації вздовж ріки. І прямо в річку зливаються.
Активіст зазначає, машину, призначену для вивозу сміття, селу ще в 2010 році подарував народний депутат Віктор Балога. Але селищний голова повідомив, що вона стоїть на консервації.
Ну, я неодноразово на сесіях задавав питання голові села Мушаку Івану Івановичу, де та машина зараз знаходиться, чому вона не працює. Він каже, машина на консервації, а де на консервації, невідомо.
Допомогти вирішити сміттєву проблему хотіли інвестори із-за кордону, але тут теж є свої особливості.
Були такі пропозиції, щоб нам допомогти. Ну, голова села Якби відказується від такої допомоги.
А яка причина?
А причина перша, він хоче, щоб йому перерахували кошти, він буде своїми силами справлятися. Ну, так як не є довіри вже до голови села, так що немає ні коштів, ні допомоги.
А поки місцеві вважають Чинадієво зоною екологічного лиха. Коли вирішать сміттєву проблему в селищі, покаже час.